28 жовтня в Центрі дитячої та юнацької творчості відбувся другий етап обласного конкурсу фестивалю учнівських проєктів самоврядування «Ми віримо в гарне майбутнє». Як школярі прагнуть змінити суспільство, знають наші журналісти.
У конкурсі брали участь 5 команд, а саме учні Пирятинського ліцею, загальноосвітніх шкіл номер 1, номер 4, номер 6 та команда Центру дитячої та юнацької творчості. Свої проекти учасники представили в номінаціях «Я громадянин України», «Лідерський рух», «Ми знаємо свої права» та «Допомогти ближньому». Сам конкурс проходив у два етапи. За кожен команда отримувала окрему оцінку. На першому етапі члени журі ознайомилися з проектами команд та вказали на їх переваги та недоліки. На другому етапі команди представляли свої проекти на сцені, де журі оцінювали вміння учасників довести його суть до присутніх. За результатами обох етапів перше місце між собою розділили команди загальноосвітньої школи номер 4 та Центру дитячої та юнацької творчості. Команда учнів загальноосвітньої школи номер 4 «Миротворці» виступила з проектом «Великі права маленької людини» в номінації «Ми знаємо свої права». У виступу команда звернула увагу на вивчення та дотримання прав дітей в нашому суспільстві. Команда Центру дитячої та юнацької творчості «Щасливе життя» представила проект «Діти для дітей» у номінації «Допомогти ближньому». Школярі запропонували всім охочим долучитися до їхньої волонтерської діяльності та допомогти дітям військовослужбовців, котрі загинули в зоні проведення антитерористичної операції.
Зібрати кошти, залучити спонсорів.
Ну і, звичайно, подарувати дітям свято.
Ми робимо маленькі кроки в русі за милосердя.
Тому що вважаємо,
що разом ми змінимо світ!
Я лідер команди «Щасливе життя» і мені подобається бути в цій команді. І я дуже рада, що ми виграли і те, що ми досягли своєї мети.
За результатами даного конкурсу фестивалю кращі проекти будуть направлені до Полтави для участі в обласному етапі конкурсу.